Доброго дня! Сьогодні у нас Volvo F H чотириста шістдесят дві тисячі чотирнадцятого року випуску, вісімсот шістдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Колісна формула шість на два, середній лінивець, тягач імпортований в нас з Нідерландів, повністю сервісований, вся сервісна історія з Volvo сервісу в наявності по машині. Автоматична К П П на автомобілі, два паливних бака, шосейний тягач. Машинка в ідеальному стані, все в оригіналі, не фарбована, не бита. Пробіг підтверджений сто відсотків. Лінивець середній, як і говорив, поворотний. Додаткового устаткування на машині ніякого не було. По салону автомобіля електросидіння з пам'яттю, підігрів, холодильник, два спальних місця, верхні шуфляди. Салон чистий, електролюк, навігація. Активних помилок немає ніяких, окрім низького рівня пального.
Двигун працює рівно, чітко. Ніяких зауважень немає. Так. В комплекті ще набір ключів, технічна документація з підтвердженням пробігу. Тягач можливо придбати з П Д В по перерахунку, лізинг, кредит. Ну, всі деталі звертайтеся за телефоном. Дякую.